Сьогодні у стінах виконавчого комітету Кременчуцької міської ради відбулось урочисте підбиття підсумків програми «Стажування молоді в органах місцевого самоврядування». Цей проєкт став унікальною можливістю для молодих кременчужан ближче познайомитися з роботою міської влади, зрозуміти її механізми та навіть долучитися до прийняття важливих рішень.
Сьогодні у нас завершилось стажування молоді в органах місцевого самоврядування. 29 стажерів дійшли до кінця, і я чула лише схвальні відгуки про стажування. Всі задоволені, всі побували там, де могли і не могли бути. А маючи нагоду, хочу подякувати всім начальникам підрозділів, заступникам міського голови, міському голові за те, що прийняли стажерів, всіх прийняли тепло, ділилися досвідом, розказували якісь секрети і спонукали їх до подальшої діяльності у реалізації молодіжної політики в місті Кременчуці.
Міська влада Кременчука не просто відкриває двері, а будує міст довіри між молоддю та досвідченими управлінцями. Це не про формальності, а про справжнє партнерство, де кожна молода ідея отримує шанс стати частиною великої справи для міста.
Ви закінчили перший етап своєї службової кар'єри в органах місцевого самоврядування ознайомчий. У нас у кожного, абсолютно у всіх тут присутніх, такий етап був. Пробуйте, вчіться, здобувайте знання, здобувайте навички, здобувайте безцінний досвід спілкування і комунікації і горизонтальної, так би мовити, один з одним із своїми керівниками стажування і вертикальної своїми, ну, там, керівниками. Якщо ви стажувались в управлінні, то відповідно спілкуйтеся із заммера, який курує цей напрямок. Тому все починається з малого.
Учасники програми зазначають, що цей досвід став для них унікальною можливістю зрозуміти, як працює місцева влада. Вони поділилися враженнями про складність і водночас важливість процесів управління містом, а також відзначили відкритість і готовність наставників відповідати на запитання.
Я стажувалася у міського голови Кременчука Віталія Олексійовича Малецького і хочу сказати, що міська влада завжди рада молоді, завжди, завжди рада підтримати її ініціативи, її якісь ідеї. І за час стажування я побувала дуже багато де, дізналася дуже багато, тому дякую міському голові, що так гарно мене прийняв.
5 днів, які я провела у департаменті соціального захисту населення, були дуже інформативними, цікавими. Мені це стажування дало дуже велику можливість поглинути у світ взагалі працівників виконкому, тобто ознайомитися з їхньою роботою. Моє стажування було дуже насиченим, сповненим різних екскурсій. Я була у підпорядкованих установах, тобто дуже було інформативно та цікаво.
Кременчук вкотре довів, що є містом, де кожен може знайти можливість для реалізації своїх талантів та ідей. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.